Оскільки я побачила вашу зацікавленість темою сучасної української фантастики, я вирішила, що буду робити такі невеликі добірки зовсім свіженького прочитаного, але саме з сучасної української фантастики. Сьогодні поговоримо про фентезі, про три книги, які я нещодавно прочитала. Перша книга – це «Крила Остари», Прощена Айєнея. В цій книзі є дрібка науки, магія різного ж типу, різноманітні раси, а також пітьма, яка насувається раз на рік, із якої виходять різноманітні монстри і химери. Я дуже люблю розбиратися, до якого саме піджанру фентезі відноситься та чи інша книга, і коли я знаходила деякі детальки саме в цій історії, то я зрозуміла, що це скоріше наукове фентезі. Так, вам не почулося, наукове фентезі. Колись дуже давно я читала про цей піджанр фентезі і не розуміла, як це можна поєднати в одній книзі, і чи буде це взагалі органічно і логічно вплетено. В цій книзі зустрічаються автоматони, це люди, в яких більша частина їхнього тіла складається з автоматичних частин. Ця книга – це історія подорож, і впродовж всієї цієї прямої, відносно прямої лінії, час від часу на шляху нашої головної героїні Ашоле з'являються різноманітні перешкоди, пригоди, вона збирає деякі детальки докупи і розгадує дещо або дещо не може розгледіти. І це все достатньо цікаво. Я люблю такі відносно лінійні історії, бо вони є зрозумілими, коли, до прикладу, світ занадто перевантажений деталями. В цій книзі є величезна кілька відсилок до реальних історичних подій, але час від часу їх не так просто розгледіти в оцьому всьому фентезійному покривалі. До прикладу, мені вдалося розгледіти Чорнобильську катастрофу. Ця пітьма і оця межа, вона дуже мені це все нагадала, химери, які утворюються за межею, як на них діє опромінення і все в тому стилі. Тому я обожнюю такі моменти. Мені подобається, коли реальні події, пов'язані з нашою історією, вплітаються в фентезі, і кожен для себе може в черговий раз щось знайти, віднайти, нагадати або зацікавитись і прочитати щось нове. В цій книзі описаний настільки об'ємний світ, стільки в нього багато деталей, мені важко уявити собі, як ця книга писалася, як побудовувалось оце все, тому що це неймовірно важко, мені здається. І в один момент я зрозуміла, що весь цей світ є окремим для мене персонажем, і я взагалі про нього читала якісь просто історичні зведення, і, якщо чесно, це би було навіть цікавіше за деякі пригоди нашої головної героїні. Оформлення електронного варіанту просто неймовірно гарне. Я не тримала фізичний примірник в руках, Але я думаю, що там так само є і карти, і ілюстрації, і все дуже і дуже гарно, тому я теж віднесу це до плюса цій книзі. Як ви знаєте, про мінуси говорити набагато легше, ніж про те, що дуже сильно сподобалось книзі, тому перейдемо до мінусів. Там я паралельно розповім про свої певні претензії і будуть згадки про сюжет. Тому якщо ви боїтесь спойлерів, вам краще не дивитись частину про мінуси. Перший мінус – це флешбеки, які на початку книги, точніше в першій половині книги, просто були майже через розділ, або й в кожному розділі. Я не проти флешбеків, якщо це буквально декілька речень або декілька абзаців, але якщо це як декілька сторінок, або навіть інколи повноцінний розділ, я просто втрачала ниточку історії, де вона закінчилась, де почався цей флешбек і чому ми знову повернулись до попереднього моменту, про який я вже забула. Я не можу прочитати половину книги одразу. Я читаю по розділу, по два. Інколи буває, наступний розділ починається з флешбеку, і я якось так заплуталася і не розумію, куди, що далі і як. А найголовніший мінус завжди отаких частинок – це те, що вони мають інший темп оповіді. І коли ти занурився в темп оповіді флешбеку, де все дуже динамічно, бо автор намагається все вкласти дуже щільно і швиденько розповісти нам величезну кількість інформації, то тут я повертаюся, де Ашела там, до прикладу, лише прокидається, йде вмиватися, йде там щось поснідати, пообідати, повечеряти, щось там із Ноа говорить і розповідає йому, то я не хотіла вже читати оцю якусь таку розмірену оповідь, тому що там було дуже динамічно, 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 а потім ось так. Ще був мінус в флешбеках той, що там було дуже багато деталей. Часом флешбеки вводилися лише заради того, щоб пояснити читачеві, ну, якусь невелику історичну подію з всесвіту цієї книги. Я ніколи не проти додаткової інформації про світ. От, до прикладу, Ашера заснула, і тут в неї в голові їй сниться якась лекція, яку вона вивчала в вежі. Лекція, їй сниться лекція. І це було не один раз, не двічі, і мені особисто здавалося, що такі флешбеки не є органічними, а слугують лише як довідникова частинка для читача. І я оце відчувала. Не знаю. Деякі автори вміють так зробити, щоб подати інформацію додатково про світ так, що читач навіть не зрозуміє, що це було спеціально для нього пояснено і повторено. Якщо ми вже зачіпаємо довідникову складову цієї книги, то хочу розповісти про те, що так, це дуже об'ємний світ, який авторка неймовірно прекрасно продумала. Величезна кількість деталей, все на своєму місці, все працює як повинно, але мені здалося, що в першій книзі на мене просто вилилась неймовірна кількість інформації просто з перших сторінок чи впродовж всієї книги, яку я, по суті, могла б і мала б зчитувати впродовж всієї книги. Вона б, ну, це б мало само собою розумітися, а не, до прикладу, там Ашула, воно аж щось питає. Насправді вона ж це вивчала, або вона це підозрює, або, наприклад, було таке, що вона в голові в себе прокручує якусь думку, а потім про це саме питає в Ноа для того, щоб він це нібито підтвердив. І якось мені здавалося, що такі частинки можна би було взагалі викинути з книги. Дуже багато пригод. Так, смішно звучить і мені дуже смішно насправді, але впродовж того, як я читала цю книгу, я її дочитала до середини і потім перейшла на синтезатор мовлення. Я просто втомилася, адже наша Ашула шукала свого брата. І десь до середини книги я вже не вірила, що вона колись його знайде. Настільки багато деталей, настільки мало руху вперед. І я просто перейшла на синтезатор мовлення. І знаєте, що я вам скажу? До того, як я читала очима, я менше помічала якихось мінусів в самій історії, а коли перейшла на синтезатор мовлення, я просто відчувала час від часу певний сором за персонажів. Я не знаю, можливо, це пов'язано з синтезатором мовлення, він на мене так впливає. Але я почала помічати деякі токсичні речі у стосунках між головними персонажами. Персонаж Ноа – це такий компаньйон нашої Ашули, вони подорожують разом, вона його викликала, але я не буду вдаватись в подробиці, хто він, що він і як він, це вам потрібно книгу вже прочитати, або якщо ви прочитали, то ви знаєте, про що я. Так от, на початку вона його боїться, вона не хоче, щоб він до неї підходив, і все в тому стилі. І ця концепція того, що вона не знає, що він таке, мені подобалась, вона трималась від нього подалі, і мені здавалося, що персонажі будуть потрохи дізнаватись одне про одного більше, і вони зблизяться. Врешті-решт, ми настільки багато дізнались про Ашулу і про її світ, із її флешбеків і якихось рандомних спогадів, що я зрозуміла, що про Ноа ми майже нічого не знаємо. Так, вона його розпитує, випитує, але якісь його мотиви, якісь його думки, якісь його емоції для мене особисто були незрозумілими. І тому, коли він до неї почав, як на мене, перебільшено ніжно ставитись, якось таким трепетом, мені це почало бути неприємно. І, до прикладу, були моменти, коли він її торкався у шоковому стані. Тобто вона у шоковому стані, а він її там погладжує, або обличчя гладить, або бере на руки кудись несе. І для мене це, я, мені всередині все прям переверталося. Не можна, коли людина у шоковому стані, не питаючи її дозволу, торкатися до неї, та навіть якщо і не в шоковому стані, без дозволу людей торкатися не можна.
Якщо ви не дуже довго знайомі і не розумієте якісь от такі моменти, а якщо ви знайомі буквально місяць, і людина там побачила щось шокуюче для неї, жахливе, і вона не може поворухнутися, то потрібно питатися, з чим їй можна допомогти, а не просто брати на руки і кудись нести. Або там торкатись волосся, торкатись рук. І так, нам це описується, ніби Ашола така почервоніла, вона щось відчуває, але, як на мене, вона не проявляє ініціативу до цього, тобто він сам це робить, а вона повинна справлятися зі своїми почуттями стосовно того, що вона відчуває. Оскільки нам дуже яскраво описувало, що вона відчувала до нього страх, я не вловила оцього переходу від страху до якихось ніжних почуттів. І оскільки зараз є дуже багато психологічних досліджень, коли описується, як люди можуть насправді плутати страх і закоханість, напевно, я цього дуже перечиталася і спроєктувала це на цю книгу, то мені страшно собі уявити, що дехто так само може сплутати ці два почуття. Зараз зачитаю вам уривок твору на підтвердження своїх слів. «Не треба так побиватись, Люба», – попросив Ноа, пестячи її волосся. Вона не відповідала. Зараз навіть шамаські чари не могли її заспокоїти. Поки вона вмивалася слізьми, бурмотіла пробачення й кашляла ледь не за кожним словом, Шамах устиг підняти її, на руках віднести до вівтаря, а тоді схилитися над страшною раною Ашера, уважно її досліджуючи. Ще один уривок. Ашола трохи посунулася назад, обличчя її взялося білими плямами, от-от і між ними застрибають електричні розряди, а над головами замерехтять блискавиці. Чи не про Касіана Бішери ішлося? Не кажи мені, що ти потоваришувала з котримсь із бішерів. Ноа стис її плече сильніше, а золоті очі погрозливо заблищали. Невже він ревнує? І це було постійно, тобто він пестить її волосся, він торкається її за руку, він стискає її плече, він ще щось робить. І, а вона на це не відповідає, тобто людина не відповідає, вона не знає, чи їй це подобається, чи їй це не подобається, і вона не знає, як... Знаєте, це коли людина по замовчуванню вирішила, що ви теж в неї закохані, коли вона у вас закохана. Якесь таке відчуття в мене було стосовно взаємовідносин головних е, героїв, а ще Ноа був описаний як просто типовий персонаж з аніме. І я не знаю, як до цього ставитись, чи позитивно, чи негативно. Наступна книга – це «Танхельм. Первісний дух» Юлії Романюк. Я вже бачила в інстаграмі цієї авторки, що активно пишеться друга частина, чи то вже написалася і віддалась редактуру. І я тішуся з цього, що виходять продовження, книги читаються, книги пишуться. Це історія про королівство морфів, напівлюдей, напівтварин, в яких змови і інтриги будуються на десятиліття вперед, а деякі трагічні долі і випадки є просто необхідним злом. Як ви розумієте, це темне фентезі з описом жорстоких сцен і достатньо такою обтяжливою і темною атмосферою. Наша головна героїня Ейла Одноока розпочне свою подорож з крайньої півночі, щоб дізнатися, що сталося десять років тому, коли було вбито королеву Джайну, а на її місце сів узурпатор. Плюси. Історію прочитала дуже швидко, тому що сама історія була достатньо зрозумілою, і всі факти про світ, якісь деталі, вони були вплетені дуже органічно в історію. Ми паралельно з головною героїнею просто це все бачили. Це не були якісь довідникові моменти, які я дуже сильно не люблю. Їх тут було по мінімуму, так, вони час від часу зустрічалися, але це були декілька абзаців, щось дуже трохи, а не на декілька розділів. Насправді, наскільки б це не було сумно, але атмосфера в цій книзі витримана неймовірно чудово. Я коли закрила останні сторінки книги, то я просто і надалі в ній залишилася, в цій атмосфері такої апатії і оцього всього, що панує в самій історії. Можливо, це я так сприймала, але мені здається, що це можна віднести до чогось нейтрального. Це не те, що плюс цій історії чи мінус, хоча це плюс авторці, яка може витримати оцю таку атмосферу, але для когось це може бути мінус, тому що не всі хочуть читати якусь таку темну і трішки депресивну історію. Друга половина книги неймовірно швидко була мною прочитана. Система магії мені сподобалась, хоча про неї ми не повністю все дізнаємося, але так все і працює у фентезійних книгах. Колись я чула таку тезу, що для того, щоб прописати дуже хороше середньовічне фентезі або фентезі меча і магії, потрібно зробити так, щоб самої магії в цій історії було по мінімуму, і вона була максимально окреслена, знаєте, такими межами, або хоча б ми не розуміли тих меж. І в цій книзі, до речі, цього повністю було дотримано. Ну і так, інтриги, загадки були прописані цікаво. Я деякі моменти розгадувала, а деякі моменти не повністю розуміла, до чого це все йде, і в кінці та сама розгадка, до чого все йшлося, я навіть про це не задумовувалась, якщо чесно. У мінусах можливі спойлери. Знову ж таки, на початку книги є флешбеки, і ці флешбеки – це як окрема історія дитинства нашої головної героїні. І спочатку мені здавалося, що ну, головна оця історія – це буде про нашу головну героїню в теперішньому, коли вона вже доросла. Але потім ми повертаємось назад, і там такий величезний кусень нам розповідається про минуле. І я трішки заплуталась, чи ми будемо про минуле, чи будемо про майбутнє. І мені особисто здалося, що історія про минуле для мене особисто була набагато цікавіша, ніж історія про теперішнє. Також, можливо, це було пов'язано з тим, що для мене особисто головна героїня була ну, прописана не настільки детально, як її мама, до прикладу. Найбільше мені не сподобалась історія, мотивація і взагалі сюжетна лінія персонажа Білого Лиса. Це лис, який міг змінювати подобу на ту чи іншу. І він просто от всю цю історію, він говорив, як він хоче отримати свободу, він жертвував заради цього своїми рідними, своїми близькими, всім. Він просто хотів свободу. І насправді ця мотивація є логічною, але коли він отримав цю свободу, він просто помирає. Для мене це було настільки useless, як це кажеться, не потрібно ніяк, що просто ніби цього персонажа необхідно було забрати, бо він би потім зламав весь сюжет. Ну і так, бачила відгуки в інтернеті, що хтось говорить, що епічна битва в кінці була просто неймовірно прекрасною. Я не оцінила. Мені здалося, що це було щось в стилі «ми боремося в одні руки з цією системою», а потім в кінці приходять на допомогу навіть ті, кого не запрошували, або ті, хто не давав про себе знати багато-багато років. «Викрадач снігу» Анастасії Нікуліної. Цю книгу я планувала читати ще, здається, чи то в грудні, чи в січні, коли було снігу хоча б трохи. Але так сталося, що я вирішила почитати зараз. Частинку я читала очима, тобто в електронному форматі, а іншу частинку завантажила у синтезатор голосу. Мені останнім часом легше так читати, бо читати навіть паперові книги щось, щось зараз із цим процесом у мене не те, і я ніяк не можу його налагодити, а тому слухати книги для мене вихід, тому що я багато зараз ходжу. Це дитяче фентезі. І тут немає ніяких але. Якщо ви берете цю книгу до рук, то маєте бути готовим до того, що тут будуть дуже прості схеми побудови сюжету, дуже прості моменти розвитку подій і все в тому стилі. Це реально дитяче фентезі, розраховане на вік, мені здається, там восьми дванадцяти років, можливо, одинадцяти. З плюсів цієї книги, з усіх трьох книг, про які я сьогодні говорила, ця, на мою суб'єктивну думку, написана найкраще. Стиль Анастасії Нікуліної мені подобається, і він так, він орієнтується саме на підліткову дитячу аудиторію. До плюсів хочу віднести саме вікову категорію цієї книги. Таких книг дуже мало, їх дуже рідко пишуть, тому що найбільшим попитом користуються дитячі книги з малюночками, з картинками, якісь такі комікси дитячі, все в тому стилі. А про от цю середню вікову категорію дітей забувається постійно. Ну і так, якщо ви цю книгу будете читати взимку, то ви прям провідчуваєте всю цю атмосферу холоду, бажання поскоріше побачити той сніг і насолодитись ним, і про свята, і оця якась така атмосфера. Так, це однозначно плюс цій книзі. До мінусів. Це дуже і дуже стандартна історія. Тобто, якщо ви багато чого подібного читали і в дитинстві, то зараз, прочитавши цю книгу, ви не знайдете для себе нічого нового. Це буде історія, яку ви вже знаєте. Навіть якщо в книзі відбувається якийсь кульмінаційний момент, ви знаєте, до чого це все йде.
І так було і в мене. Я читала книгу і розуміла, що буде в наступному розділі. Тому кістяк проглядався повністю. І для мене особисто це плюс, хотілося більше якоїсь такої інтриги і, можливо, чогось незвичного. Не такого, що я читала, коли була ще теж підліткою. Я не скажу, що це повністю мінус, але мене це трішки тригерило. Так, у книзі згадується Наруто, Залізна людина і купа-купа всього іншого. Наскільки часу вона буде залишатися актуальною, і чи читаючи цю книгу через десять років, діти будуть знати, що і хто такий Залізна людина чи Наруто. Ну, можливо, про Наруто ще будуть знати, <laughs> так, невмируща класика, так? Але Залізна людина — це от, ну, месники, це все було популярно там декілька років тому, а чи через десять років про ці фільми хтось згадає взагалі? Не знаю, це моя суб'єктивна думка, але мені це трішки було крінжово, не знаю. І повертаючись до першого мінуса, невелике доповнення, мені було нудно. Оскільки я вже розуміла, чим закінчиться історія, до чого це все рухається, мені було і направду нудно. Але, можливо, якщо б я читала цю книгу десь у сім-вісім років, то я була б в захваті. Хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Всі посиланнячка будуть в закріпленому коментарі. Також я хочу нагадати про те, що в нас час від часу в телеграм-каналі і в групі у Фейсбуці проходять різноманітні благодійні розпродажі, аукціони книг, і всі виручені кошти йдуть на потреби зе ес у. Кожного місяця ми робимо звіти, і це все прозоро і зрозуміло, тому обов'язково переходьте і ознайомлюйтесь. Пишіть внизу в коментарях, які книги сучасних українських авторів варто прочитати. Я собі вже дещо підібрала, дві книги, я поки що в пошуках останньої, третьої, але думаю, що найближчим часом її знайду і на наступний місяць зроблю ще одне подібне відео. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!